Розбивши перського царя Дарія, Олександр Македонський рушив до Вавилона, готуючись до рішучої відсічі з боку його мешканців. Але населення міста, втомлене від перського панування, зустріло македонян як визволителів і без опору відчинило Олександру ворота. Перси, що перебували за фортечною стіною, не наважилися чинити опір. Олександра зустрічали квітами і радісними вигуками. Назустріч йому вийшли жерці, представники знаті та безліч простих містян. Він же, начуваний про красу і розкіш Вавилона, був вражений тим, що побачив на власні очі. Захоплений полководець вирішив зробити Вавилон столицею своєї держави, але в місті він з'явився лише через 10 років, готуючись до походу на Єгипет, з якого мав намір рушити далі – в Карфаген, Італію та Іспанію. Підготовка до походу була вже закінчена, коли полководець занедужав. Царя поклали на ліжко, та він ще продовжував віддавати накази та розпорядження. І хоча лікарі поїли його цілющими настоями, стан його здоров'я погіршувався. І коли володарю стало зовсім зле, він згадав про те єдине місце у Вавилоні, де йому мало б полегшити, бо саме там він відчув запах трав лісу, який нагадував ліси Македонії. Олександр наказав перенести себе у Висячі Сади. Саме такою легендою можна почати розповідь про Висячі Сади. Саме легендою, бо невідомо, чи це справдива історія, чи вигадана. Як і більшість того, що ми знаємо про сади, найзагадковіше з семи чудес стародавнього світу. Вітаю всіх на каналі Промінь Минулого, канал про ігри минулого, в тому числі про серію ігор «Цивілізація Сіда Мейера». В цьому відео розберемо історію висячих садів, а в кінці побачимо, які бонуси це чудо дає в цивілізації. Висячі сади вважаються найзагадковішим чудом світу з кількох причин. По-перше, назва «Висячі сади Семіраміди» пов'язується з асирійською царицею Семірамідою, яка жила за кілька століть до того, як сади нібито були збудовані. По-друге, місце – це єдине з чудес світу, точне розташування якого невідоме. Незважаючи на численні згадки в античних джерелах, археологи досі не знайшли жодних переконливих залишків, які б підтверджували їхнє існування. Це викликає сумніви, чи справді вони були збудовані, чи є лише легендою. По-третє, сама конструкція. Описи садів свідчать про надзвичайно складну інженерну споруду. Сади мали розташовуватися на багатоярусних платформах, які утримувалися масивними колонами. Для поливу такої величезної кількості рослин на висоті була необхідна складна система водопостачання з річки Євфрат. Технології того часу, як вважається, не дозволяли створити настільки досконалу іригаційну систему. Та й інші розбіжності в описах античних істориків різняться в деталях щодо їхнього розташування, розмірів та конструкції. Але ж через загадковість ми і любимо легенди, чи не так? Історія висячих садів почалася в 7 столітті до нашої ери, на березі річки Євфрат. Саме там розташовувалося місто Вавилон. Вважається, що наприкінці цього століття цар Нововавилонського царства Навуходоносор II у союзі з мідянами напав на Асирійську імперію, поклавши їй край у 612 році до нашої ери.
Після завоювання Ніневії, столиці Асирії, цар був у боргу перед мідянами і, щоб скріпити з ними союз, одружився з прекрасною Амітіс Мідійською, з якою йому належало жити у Вавилоні. Амітіс, яка виросла серед гір зеленої та родючої Мідії, пильний і галасливий Вавилон, розташований на піщаній рівнині, не дуже сподобався. Вавилонський правитель опинився перед вибором – перенести столицю ближче до батьківщини своєї дружини або зробити так, щоб її перебування у Вавилоні стало комфортнішим. Він ухвалив рішення побудувати висячі сади, які нагадували б цариці про батьківщину. Споруда, створена стародавніми майстрами, була схожа на вічно квітучий зелений пагорб, оскільки складалася з чотирьох поверхів, які підіймалися один над одним у формі ступінчатої піраміди і з'єднувалися широкими сходами з білих і рожевих плит. Платформи були встановлені на колонах заввишки близько 25 метрів. Така висота була потрібна для того, щоб рослини, що росли на кожному поверсі, мали достатній доступ до сонячного світла. Нижня платформа мала неправильну чотирикутну форму з найбільшою стороною у 42 та найменшою у 34 метри. Щоб вода, якою поливали рослини, не просочувалася на нижню платформу, поверхню кожного ярусу укладали особливим чином. Шар очерету, попередньо змішаного зі смолою, два шари цегли, скріплених між собою гіпсовим розчином, далі свинцеві плити і тільки потім був насипаний настільки величезний шар родючого ґрунту, щоб в ньому мали змогу спокійно пустити коріння дерева. Тут також посадили трави, квіти, кущі. Сади мали досить складну систему зрошення. Всередині однієї колони була розміщена труба, по якій у сад надходила вода. Щодня раби без зупину крутили спеціальне колесо, до якого були прикріплені шкіряні ведра, качаючи таким чином воду з річки або з підземних колодязів. Незалежно від того, на якому поверсі перебував відвідувач саду, він завжди міг почути дзюрчання води, а біля дерев знаходив тінь і прохолоду. Рідкісне явище для задушливого і спекотного Вавилона. Після смерті Навуходоносора Вавилон через деякий час захопив Олександр Македонський, який влаштував у палаці свою резиденцію і знайшов там свою смерть. Після його смерті Вавилон почав поступово руйнуватися, а разом з ним і одне з чудес світу. Сади зі штучною системою зрошення і без належного догляду довго існувати не могли. Через деякий час вони занепали, а потім і зовсім були зруйновані через потужні повені сусідньої річки. Історія існування дивовижних садів закінчилася. Висячі сади можна побудувати в усіх версіях Циви, і в цілому вони будуть сприяти росту вашої імперії. В трійці висячі сади можна побудувати з відкриттям технології монархія. Окрім плюс 4 культури в хід, вони роблять задоволеними трьох незадоволених громадян в місті, де збудовані, а також роблять задоволеним по одному громадянину в кожному місті на континенті. Устарівають з відкриттям технології енергія пару.
В принципі, досить непогане чудо, підтримувати громадян задоволеними не завжди легко, та ще й бонус буде працювати достатньо довго. В четвертій циві висячі сади можна побудувати, відкривши математику. Одночасно на одиницю збільшать населення кожного міста, а також показник здоров'я міста. Окрім цього, додаватимуть плюс 6 культури та плюс 2 очка великого інженера в хід. Не можу сказати, що в четвірці це крутий бонус. Зазвичай здоров'я і так вистачає, а от саме довольства не вистачає. Тож отримати по плюс одному мешканцю в кожному місті без збільшення довольства може спрацювати як штраф і разом перевести імперію в стан незадоволеності. Тобто треба підготуватись до будівництва садів, щоб такого не сталося. В п'ятірці висячі сади стають доступними з відкриттям технології математика, але будувати їх можна тільки якщо ви відкрили традиційну гілку соціальних інститутів, тобто Tradition. Дають 6 їжі та одну культуру за ход, а також безкоштовні сади в місті, що збудувало. Традиція в п'ятірці – це найпопулярніший шлях розвитку, тож, скоріш за все, висячі сади будуть доступні для будівництва, але й конкуренція за них буде вища. Бонус від них досить спірний, бо в принципі покривається запуском одного каравану їжі в місто, хоча й кількість караванів в п'ятірці обмежена. Але все ж таки дає гарний поштовх для росту населення в місті, а в п'ятірці саме від кількості населення залежить, наприклад, наука, і це на ранніх етапах може непогано пришвидшити розвиток вашої імперії. В цивілізації 6 висячі сади можна побудувати, відкривши технологію іригація, та тільки на березі річки. Вони на 15% пришвидшують зростання всіх міст імперії. Це, мабуть, найслабший бонус від висячих садів. В шістці кількість населення вже не відіграє таку значну роль, як в п'ятірці, але все ж таки впливає на розвиток імперії. Хоча те, що бонус діє на всі міста імперії, це добре, адже і міст зазвичай у вас буде більше. Залежить від ситуації, звісно. Отже, висячі сади були збудовані в місті Вавилон. Сьогодні ця територія знаходиться неподалік від іракського міста Хілла, що знаходиться на Близькому Сході. Сади були зруйновані, а на ймовірному місці будівництва нічого не залишилось. А на цьому все. Я дякую вам, що додивились це відео до кінця, і побачимось у майбутньому.